І так, рубрика «Поради». Якщо у вас кучеряве волосся і ви ну, ходите на стрижку, зараз є дві такі глобальні тенденції, як стрижуть е, кучеряве волосся: на сухе і на мокре. Є навіть салони, які стрижуть тільки на сухе волосся. Дивіться, я стрижу на мокре волосся, да, на свіжовимите, яке я мию у, у себе в салоні. Є хто з майстрів стриже на сухе. Дивіться, моя особиста думка і те, що я е, наблюдаю, що можна стригти е, на сухе волосся кучеряве, якщо у вас афро волосся, афрокучері. Е, бо якщо ви подивитесь ролики, там реально їх стрижуть як ото газончик. І в цьому є смисл, бо е, дуже мілкий кучер, дуже велика динаміка в довжині, і там є сенс стрижки саме на сухе волосся. Якщо ми говоримо про всіх останніх дівчат, да, яких слов'янського типу, а не азіатського, слов'янського типу волосся, і у вас хоч мілкий кучер, хоч середній, хоч мілко пористість, хоч крупно пористість, все-таки краще стригти, форму робити, да, це на вологе мокре волосся. Чому так? Тому що таке волосся слов'янського типу можна посушити по-різному і отримати різний кучер чи хвилю. Чи то на дифузор, чи то зжгутувати, навіть може вплинути засіб, який ви нанесли на його, на динаміку вашого кучеря чи завитку. І дивіться, ви там, наприклад, пожгутували, ви висохли кучерявіше, вас на це підстригли, наступного разу ви посушили по-іншому, воно е, менш кучерявіше, і до чого це може призвести. І коли ви пересушите по-іншому, перемиєте, воно може висохнути, лягти по-іншому і десь не там впаде об'єм. Тобто, може, майстер за, за довгий лишив якусь зону, або навпаки за коротку. Тому е, краще все ж таки кучеряве волосся, на мою думку, з, з свого досвіду можу сказати, все ж таки стригти на мокре, чисто вимите волосся. А на сухе це можна вже якісь нюанси, да, доробити. Що я маю на увазі? Це, наприклад, висушили і трошки задовше чолка. І вже от її трошки прибрати по кучерях саме в кінці, або десь довжина, часто десь тут на потилиці, ну, тобто окантовочка, да, то це ми можемо зробити на суху. І, до речі, дуже рідко треба їх філірувати.